Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні хотіла запросити вас на огляд рецепту приготування сосисок в тісті. Для приготування дріжджового тіста нам знадобиться склянка теплого молока. У мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаємо цукор до молока. Загальна кількість цукру для рецепту п'ятдесят грамів. Нам необхідно буде десь половинку додати в опару молоко. Дріжджі, у мене свіжі дріжджі тридцять грамів. Будемо зараз готувати опару, тож додаємо до теплого молока з цукром. Ретельно зараз перемішаємо і додаємо борошно. У нас тісто дріжджове і готу-, можна готувати з сухими дріжджами, але по рецепту йдуть у мене саме свіжі дріжджі тридцять грамів. І зараз додаю борошно. Борошно додаю невелику кількість, загальна кількість борошна десь п'ятсот грамів для приготування даного рецепту. На опару саму нам невелику кількість потрібно, десь три-чотири ложечки потрібно буде столових взяти. Ось так от перемішаємо для того, щоб подивитися, які в нас дріжджі, яка в нас буде реакція. І накриваємо зараз рушничком, даємо постояти опарі десь хвилин до десяти. Опара в нас вже з вами піднялася, ось така вона в нас з вами вийшла. Зараз на цьому етапі нам потрібно буде з'єднати одне яйцо з цукром і будемо готувати вже тісто. Додаємо цукор і перемішуємо. Додаємо до опари яйце з цукром, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Я вже попередньо його розтопила і буду додавати ось так до опари. Все, додаємо борошно і будемо замішувати тісто. Поки не забула, ще додаємо неповну чайну ложечку солі. Додаємо борошно. Замішуємо з вами тісто. Тісто має бути не дуже, знаєте, забитим, ніжне таке, м'яке має бути тісто. Зараз покажу вам. Можливо, навіть не весь об'єм борошна, бо борошно буває різним. Взагалі по рецепту потрібно п'ятсот грамів борошна. Зараз з вами подивимося, скільки потрібно буде. Можливо, не все, а можливо, навпаки, треба буде додати.
В цьому етапі вже майже в кінці, коли вже замішуємо тісто, додаємо одну-дві столових ложечки рослинної олії. Продовжуємо замішувати. Тісто дуже м'яке, еластичне. Таке в нас з вами тісто виходить, воно дуже м'яке, дуже еластичне, не треба його дуже забивати, знаєте, мукою. І все, тістечко наше вже готове, ставимо в тепле місце, накриваємо його рушничком, десь хвилин на тридцять воно має збільшитись в два рази в об'ємі. Все, залишаємо тісто хвилин на тридцять в теплому місці, даємо відпочити. Пройшло у нас з вами десь двадцять хвилин, і ось таке в нас з вами вийшло тістечко. Подивіться, воно піднялося в два рази за об'ємом, воно вже готове для подальшого вже формування нашого, наших сосисок. Трохи змастимо нашу поверхню борошном і викладаємо наше тістечко. Ось так трошки пообминаємо його і будемо формувати вже наші сосиски. Беремо наш кругляшечок ось такий, розкатуємо його, але я тісто наскільки м'яке, що я скалкою не користуюся, а ось так ось пальчиками роблю овал. Ось такий. Ширина овалу має бути по ширині вашої сосиски. Ось такий овал у нас з вами вийшов. Беремо нашу сосиску по ширині сосиски в нас вийшов і розрізаємо на ось такі смужечки з однієї сторони. Що розрізали ось так сторони. І тепер починаємо загортати нашу сосиску. І змащуємо наші вже готові сосиски жовтком, трошки поєднали з молочком. Наші сформовані сосиски змащені яйцем з молоком, кунжутом. Духовку при температурі двісті градусів на п'ятнадцять хвилин.
Ось такі в нас з вами вийшли. Були в духовці рівно п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Ось такі в нас з вами вийшли сосиски в тісті. Дуже легкий такий рецепт, можете спробувати приготувати. І ось не витримала, один розрізала, вже половинку з'їла і вам показую. Тісто дуже м'яке. Ось. І ось такі вийшли в нас. Будьте обов'язково приготувати, хай вам смакують.